Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні українські війська взяли в оточення російських найманців. Приватної воєнної компанії «Вагнер» нас проінформували, що під час наступальних дій Збройних сил України було оточено невеликий населений пункт у Донецькій області, де саме були розміщені бойовики. Приватною воєнною компанією «Вагнер» після успішних пусків ракети з реактивних систем «Хімерс» окупанти втратили можливість безперебійно наносити удари по українській стороні. Саме завдяки «Хаймарсам» розпочався переломний момент. Українські воїни поступово перехоплюють ініціативу і вибивають загарбників з української землі. Так само було і на одному з напрямків Донецької області, де під час наступу російські формування почали відступати в населений пункт під постійним і точним обстрілами українських військ. Закріпившись, окупанти очікували, що наші війська одразу підуть на штурм, але досвідчені військові обійшли тим самим, відрізавши близько 400 окупантів. Капкан для варварів закривається. Українська сторона проводить правильні дії, щоб взяти дуже цінних для Росії загарбників у полон, щоб потім обміняти на наших сольних захисників. На даний момент відомо, що йдуть переговори, щоб окупанти склали зброю і здалися у полон. Більше про дану спецоперацію від українських військових буде оприлюднено після завершення воєнних дій. А зараз наші захисники просуваються, далі визволяючи українську землю. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!